Вы, люди, осквернившие религиозные святыни христианские, вы, превратившие святой Киев во что?
То нас из стороны в сторону бросают. То он великий, то вот совсем глупенький.
То вообще в два...
До сих пор сейчас ребята украинцы на фронте бьются доблестно.
Дело вот в чем.
Каждый решает свою судьбу сам.
А давайте по классике.
Томагавки, я, честно говоря, не очень хорошо представляю, как это будет.
То будет пролив имени Сталина. Это ядерная война.
Да, это вот тогда приблизит то, что называется ядерным.
Ну, это же хорошо. Но мы же сразу в рай. А они просто...
Класика, вона класика. Ви розумієте, про неї періодично треба нагадувати. Ну, принаймні, так думає Соловйов. І тішиться від того, що вони, звісно ж, відразу в рай. Е, не знаю, як собі Соловйов уявляє рай, тому що, ну, що може бути краще, ніж життя на території Росії, ха-ха-ха, три рази. Але, ну, от, щоб ви розуміли, в інформаційному полі Росії є дві теми. Одна – томагавки і, відповідно, їх застосування по Росії. Це означає, що вони відразу в рай. І друга тема, яка також обговорюється на території Росії.
Банда диких кабанов терроризирует жителей поселка Сагра в Свердловской области. Местные жители жалуются, что животные систематически совершают рейды на садовые участки, перекапывают все огороды и наносят ущерб имуществу. В этом году поселок столкнулся с самым настоящим нашествием. Если раньше видели примерно по десять кабанов, то сейчас банда составляет уже тридцать-сорок животных. В общем, как-то надо бороться. Банда диких кабанов.
Томагавки і банда диких кабанов. Томагавки, які відправлять росіян відразу в рай, тому Соловйов каже, немає чого навіть, знаєте, якось протидіяти цьому. Треба просто прийняти цю долю. Вийти отак от, знаєте, з, з багойствія, тільки з багойствія, сісти і чекати, поки томагавки прилетять. Ну, бо в рай-то хочеться, Соловйову, принаймні, він каже, а чо ви всі тут возмущаєтесь? І другий варіант – це нашествие кабанов по тридцять-сорок особей в стаї, які підстерігають російських військових в трубах, поки ті намагаються через комунікації проникнути на українські території. І лякаються тих кабанів так, що потім не один чемоданчик Путіна не витримає. Але давайте, якщо вже про Путіна, про чемоданчик, то я тут знайшла нам з вами, знаєте, порівняння дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий. Я от якось так вже стається, що ми з вами тут порівнюємо Путіна часів початку його президентства і Путіна дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і дивимося за тими змінами, які відбулися в цьому самому організмі. Як чужой, який поселився в організмі Путіна, став этим самим Путіним. Так от, в дві тисячі сімнадцятому році Путін стверджував:
В соответствии с международными соглашениями в Сирии продолжает работать Российский центр по примирению враждующих сторон.
Здесь
Російський центр по примиренню враждующих сторон. Ви розумієте, да, який це центр і чим він займається?
созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме. И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
А кто же такие террористы, хочется спросить?
За два с небольшим года вооруженные силы России вместе с сирийской армией разгромили наиболее боеспособную группировку международных террористов. В этой связи мною принято решение. Значительная часть российского воинского контингента, находящегося в Сирийской Арабской Республике, возвращается домой, в Россию.
Цими самими терористами, я нагадаю, Путін називав Хаят Тахрір Аш-Шам. Аж тут раптом неочікувано для всіх.
Самые трудные для, для России, для Советского Союза времена в тысяча девятьсот сорок четвёртом году.
От як можна так брехати і е, не краснеть? Знаєте, я розумію, що це вже трупний колір шкіри, який з Путіним до кінця його днів, але тим не менше. Е, тобто в дві тисячі сімнадцятому році ти підтримуєш Башара Асада, ти відправляєш військових знищувати Сирію, бити по Сирії, бити по Алеппо, вагнеровці. А тепер ти зустрічаєш, як ти сказав, міжнародних терористів, очільника Тахрір Аш-Шам, який тепер є новим президентом Сирії. І розказуєш про те, як ти радий з ним привітатися, познайомитися і підтримати його шлях.
Отношения между Сирией и Россией всегда носили исключительно дружеский характер. У нас в России никогда в отношении Сирии не было никаких каких-то отношений, связанных с нашей политической конъюнктурой или с особыми интересами. Мы всегда руководствовались на протяжении всех этих десятилетий одним – интересами сирийского народа.
І двома базами е, військовими на території Сирії, якими хотілося би продовжити користуватися і надалі. Можна, каже Путін. Пожалуйста, дуже надо. Е, от. Ну, а в цей самий момент президент Сирії новий каже: Башара, віддасте? Ми його засудимо, ми Змусимо його відповідати за всі злочини, які він чинив з вашою допомогою, з вашою підтримкою, під вашим началом. От тоді ми з вами і поговоримо. Получається, що зміна режиму, яка відбулася у Сирії, влаштовує Путіна. А волевиявлення українського народу в дві тисячі чотирнадцятому році чомусь не влаштовує Путіна. Значить, в чотирнадцятому році вигнання Януковича до Росії, до Ростова називають почему-то госпереворотом. І з того самого моменту Росія посилила атаки на Україну. А раді Башара, раді нового президента Сирії навіть перекрили вулиці на території Росії, щоб він без заторів зміг приїхати до Кремля. І, певно, не тримали його, як Віткофа, вісім годин в калідорах, не томили його в, при... в прийомній у Путіна, а відразу, напевно, прийняли, пообіймали і сказали, що вони ж завжди були дружніми з сирійським народом. Ну, або з Сирією. Чомусь при цьому, я ж кажу ще раз, Путін забуває про те, що новий президент Сирії – це колишній очільник терористичної групіровки Хаят Тахрір Аш-Шам. Цей маленький нюанс Путін вирішив упустити. Тому що що? Тому що друзів у Путіна залишилося не так багато насправді. Ну, дивіться, в нього був Башар Асад, який був в Сирії. Нема, все, десь в Ростові, ну або в якомусь іншому російському місті, я не знаю. Далі, ка ен де ер. ка ен де ер, якому Путін тиснув руку, з яким обіймався, Кім Чен Ын, е, цілувались в десна, друзья навеки, е, підписували стратегічне партнерство. Та що там? Е, навіть пісню йому шаман написав. Не просто «я русский», а для Кім Чен Ына написав пісню. И в ногу вместе с ним шагает весь народ, товарищ Ким Чен Ын. Получається, що поки народ шагає разом з Кім Чен Ыном, з товаришем, Кім Чен Ын з цим самим народом шагає десь в іншу сторону від Путіна. А саме до Трампа прийшов, ну, і каже, каже Дональд Фредович, мені Путін дуже мало заплатив за балістичні ракети і за вбитих е, північнокорейців. Давай щось придумаємо. Якщо ти можеш заплатити більше, якщо ти можеш дати більше, то давай. І нікому, в принципі, цей е, Злидень сирота не потрібен. Ну, це все, що потрібно знати про велику російську економіку, про яку Путін завжди любить розповідати на великих собраниях.
Россия сохраняет позицию одного из ведущих производителей нефти, несмотря на использование против нас механизмов недобросовестной конкуренции. Мы обеспечиваем около десяти процентов мировой добычи и ожидаем, что по итогам года в нашей стране будет добыто пятьсот десять миллионов тонн нефти. Это примерно на
Или не будет. Два варианта.
процент ниже, чем в прошлом году.
На один процент ниже, ніж, нежели в прошлом году. А чо так? А що сталося, Путін? Що не так? Нефть закончилась? Труби розсохлися. Що не так, хочеться запитати. Даже, ну окей, якщо ми уявимо, що ці цифри реально відповідають сказаним Путіну, що навряд чи, але тим не менше, навіть якщо ми уявимо собі, там же Путін заявив і про те, що рівень газифікації його великої страни сімдесят п'ять відсотків. сімдесят п'ять. Тобто за двадцять п'ять років при владі Путін ще й досі пишається тим, що сімдесят п'ять відсотків великої Росії мають вдома газ. А у нас в квартирі газ, а у вас? А двадцять п'ять відсотків цієї самої великої страни кажуть, а у нас його не було, немає і навряд чи колись буде. Путін, який тримав на газовій голці всю Європу. Путін, який казав, що ви без російського газу все замерзнете. Путін, який кричав про те, що газ ми будемо продавати тільки дуже дорого. Путін, який тепер каже, візьміть у нас газ по, по скидкам, пожалуйста. Цей самий газ не може доставити в двадцять п'ять відсотків регіонів Росії. Виявляється, за двадцять п'ять років при владі чомусь ще й досі незрозуміло. Ба більше того, кажуть, проблеми є на заправках на російських. В Росії на заправках почали разбавлять бензин чомусь, заявив глава Союза автосервісів Юрій Валько. Певно, автосервіси, тому що вони потім ремонтують машини після розбавленого бензина. Причина – попытка удержать цены на фоне дефицита топлива. Здравствуй, елка, Новый год. По его словам, А З С использует специальные добавки, что уже случалось в стране в двухтысячных и в две тысячи десятых годах, когда после заправки машину сразу приходилось везти в автосервис. Сейчас ситуация может повториться. Повторим, можем повторить, казав Путін колись в е, далекому двадцять другому і двадцять третьому роках. А виявляється, от він, повторчик, під'їхав, откуда не ждали. Да? А, поки Путін лякав всіх дев'яностими роками, двотисячний і дві тисячі десятий вже тут, як тут, на порогі. Кажуть, добрий день, можемо а, знищити вашу автівку просто за один Раз. Вообще не питання. Але ту автівку треба ще чимось заправляти, я просто нагадаю, бо кажуть в Госдумі, що деньги на території Росії вообще не важливі. Ба більше того, чим менше денег на території Росії, тим краще для демографічної ситуації. В Госдуме заявили, что нищета – залог высокой рождаемости в России. Значит, для демографической ситуации это вообще прекрасный фактор. По мнению депутатов из Комитета по расследованию вмешательств иностранных государств, для того, чтобы россияне начали рожать, улучшение материальных условий не требуется. Весь мировой опыт говорит о том, что чем лучше люди живут, тем меньше они рожают. Все разговоры о том, что дайте нам квартиры и мы начнем рожать, это от лукавого. Это все лукавство, кажуть на території Росії. Е, оце попридумували теж, да? Давай спочатку заробимо на квартиру, потім заробимо на машину, а потім заведемо дитину. Це все, кажуть в Госдумі, вигадки і нічого більше. Чим гірше ви живете, тим більше ви хочете завести дітей, щоб вам на старості було кому принести стакан води. Не більше. Виключно стакан води. Тут чомусь відразу згадується наша Раша і е, самий чесний е, міліціонер, е, в якого в квартирі не було нічого, окрім тієї самої води з крана. Але виявляється, що на фоні бідності росіяни почали масово е, купувати антидепресанти, а не заводити дітей. Чомусь сентябрь показав, що е, на антидепресанти росіяни витратили майже чотирнадцять мільярдів рублів. Було продано майже два, два мільйони упаковок цього самого антидепресанта. Это максимум за чотири года, получається. Якось дуже депресивно почали жити на території Росії за останні чотири роки. А ну давайте подумаємо, що сталося за останні чотири роки? Може, якийсь фінансовий колапс? Може, якісь, не знаю, злети Росії? Може, запустили в космос новий корабель? Може, вони не витримують слухати пісень шамана на трезву голову? Що сталося за чотири роки у Путіна? Ну, не СВО же ж. Це ж не війна могла так повпливати на росіян, щоб вони масово всі впали в депресію. Фармацевты отмечают, что чаще всего за антидепрессантами приходят молодые люди. Неочікувано для всіх. А щоб вони в депресію не впадали, эти молодые люди в Пітері вирішили трошечки послухати пісень. Але не шамана, а Noize M C.
Попрошу, по-перше, звернути увагу на те, як вони тримаються за руки, а це, я нагадаю, саме е, балет. А по-друге, я не закликаю, звісно, жодним чином слухати російські пісні. Ба більше того, навіть тих, кого вважають іноагентами на території Росії, я теж не закликаю слухати. Не Noize ем сі, ні Монеточки, не щось подібне. Але ця пісня була виконана в Пітері. Здавалося би, російська пісня, красива. Навіщо нам з екранів Соловйов? Пускай танцуют лебеди. Где вы были восемь лет? Эм, не люди. Да, я хочу смотреть балет, пусть танцуют лебеди. Пусть за озеро свое дед трясется в трепете. Ну і так далі. Е, виявляється, все це є не прослуховуванням російської попси на території Росії, а все це є посяганням на територіальну цілісність Росії. От, виявляється, в чому секрет. Тому що, ну, звісно, ви ж не думали, що це проігнорують на вищих щаблях влади. Звісно же, групу заарештували, група знаходиться тринадцять суток в застінках, ну і, відповідно, я не здивуюсь, якщо вони всі отримують терміни там від одного до трьох років за виконання пісень, російських пісень, російської попси на російських територіях. Кожного разу, коли йде мова про те, що в Росії угнітають русский язык, виходить Соловйов, виходить Скабєєва, розказують нам про те, що в Україні охотятся за русским языком, нельзя слова тут на русском сказать, и все, тебя сразу же хватают и садят. Але на території Росії, як виявляється, за російський язик також можуть схопити і посадити в застінки. Не можна там слухати російських пісень. А що случилось? А чого так? Тобто ви вважаєте, що оці, значить, не знаю, студенти, молоді люди, які в Пітері підспівували цей куплет, тримаючись отак за руки, вони підуть завтра валити державний устрій російський? Ви думаєте, вони завтра підуть совати кордони Росії? Та ні, звісно же ж, вони не будуть цього робити. З одної сторони, хотілося сказати, напевно, дякую за позицію, ну, бо ми ж розуміємо, що на території Росії це складно виявляти. З іншої сторони, як ви розумієте, е- Прослуховування цих пісень на території Росії тепер грозить всім тюремними термінами. Шаман може співати про товариша Кім Чен Ина, а співати про балет і «Лебедине озеро» чомусь не подобається, чомусь не нравиться. В цей самий момент люблять розказувати про територіальну цілісність самої України, причому.
Допустить.
А что можно сделать? Ну как, как по голове дать этому Зеленскому или кому?
Вы ничего, вы сбежали. Вы не пошли, не убили Зеленского, не подняли бунт. Вы выбрали себе другой путь.
Да?
Тобто це нормально, це можна. Це ж про вбивство не Путіна і не Лебединого озера в ефірах вместо Соловйова. Це про заклики до того, щоб вбити президента України. Це нормально, це другое. Тут немає питань, бачите, ні в кого. Все хорошо, все нормально. Е, як ви пам'ятаєте, цей псевдоукраїнський експерт є таким собі мальчиком для битья. Я не знаю, скільки йому платять за участь е, в цьому приниженні, але, певно, багато, тому що він постійно є м, учасником цього самого шоу. Так от, е, це подушечка для биття, на якій зазвичай відривається Соловйов, розказуючи йому про те, що він, нібито, ну, українець з українським паспортом і корінням, нічого не зробив для того, щоби е, змінити Україну і український е, уклад.
Не, каждый, каждый на своем месте делает то, что может.
Что, да? Минуточку. На каком месте?
Но, слушайте, я же...
Что? Вот Спиридон взял автомат в руки, Игорь взял автомат в руки.
А,
Владимир Владимирович перо не опускал никогда.
Я не взял автомат в руки.
смотрите,
Каждый отвечает за свою судьбу сам. До сих пор сейчас ребята украинцы на фронте, которые воюют против бьются доблестно.
дело вот в чем.
Каждый решает свою судьбу сам.
Дело...
Нравилось сидеть, нравилось сладко, вкусно веселиться, ездить в Европу, наслаждаться замечательным достижением Майдана,
Смотрите,
Говорит Соловьев, у которого вилла, я нагадаю, в Испании. Просто нагадаю, нравилось ездить в Европу?
веселиться над радоваться гибели Луганска, Донецка.
я...
Трусики на голову себе натяните.
Есть часть людей, которые мрази, которые, которые живут на Украине, они и сейчас радуются этому.
Какая часть людей? А другие что?
И радуются проблемам в Одессе, и радуются проблемам...
Нам, нам, нам надо найти... Ради скольких праведников надо пожалеть их?
Да мы знаем.
Правильно, так что? Вы, люди, осквернившие религиозные святыни христианские, вы, превратившие святой Киев во что?
А, в красиве, процвітаюче, неймовірно привабливе європейське місто, яким ви його своїми е, налитими кров'ю очима ніколи не побачите. Владимир Владимирович, я не знаю, як його, правда, Соловйов. Е, ви не нервуйте так, я вас ще раз прошу. Дивіться, Тігран уже перенервував. Ми дуже пережима... переживаємо за ваше серце. А, у вас його немає. Не переживаємо. Можете нервувати собі і далі. Е, взагалі, чогось я прям рознервничалась за Соловйова. Тим більше, що він відразу ж в рай намітився е, летіти. Е, Я думаю, що йому тепер будь-яке місце, яке буде відрізнятися від території Росії, покажеться раєм. Ну і завершуємо, звісно ж, теоріями заговора на території Росії.
То нас из стороны в сторону бросает.
Отметить,
То он великий, то вот это.
появляется все больше данных, которые свидетельствуют о том, что резкое изменение позиции Трампа в отношении России и ужесточение его политики поставок оружия на Украину, включая томагавки, это результат манипуляций, которые, был, которые были осуществлены высшим британским руководством в ходе сентябрьского визита сорок
Психологічний вплив. Британський прем'єр взяв золотий годинник і, поки говорив з Дональдом Трампом, закодірував його, е- внушив йому, що Україні треба допомагати зброєю. І тепер Дональд Трамп знаходиться під чарами цього самого... Ви ж бачите годинничок зараз, та? Отут він так. Е, от, не, отак от, е, він зараз знаходиться під чарами цього самого годинничка і поки не надасть Україні зброю, не заспокоїться. Боже, хтось це дивиться і хтось в це вірить.
седьмого президента США в Лондон. Трампу были представлены
Мені здається, йому самому смішно, коли він це говорить і вигадує кожне слово, але розуміє, що ну як-то треба вирулювати.
сфальсифицированные материалы якобы от высокопоставленной агентуры Ми шесть в Москве и, собственно, как бы с учетом его психологического
Подивіться на Скабєєву, яка теж в це не вірить, але ефір продовжується.
портрета, с участием короля, других высших представителей, собственно, произошла такая психологическая, я без всякой иронии говорю об этом, произошла своеобразная психологическая такая обработка.
Он такой недоверчивый, недалекий и не мог обратиться к американской разведке, чтобы опровергнуть или подтвердить информацию.
Тем не менее, это серьезный вопрос. Хотел бы также отметить,
То нас из стороны в сторону бросает. То он великий, то вот совсем глупенький.
Кто вообще в двадцать первом веке верит британской разведке?
каждого политика есть уязвимые места. В Британии был составлен психологический портрет Трампа, его сильные и слабые стороны и точки уязвимости. И, собственно,
А чого ж Росія такий портрет не создала з точками уязвимості для того, щоб уязвить Дональда Трампа? От в чому питання. Британська розвідка, у мене до вас є пропозиція. Складіть портрет уязвимості Путіна. Вже пора психологічно на нього впливати. І годинничок з собою золотий теж візьміть, знадобиться. На цьому кажу вам дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Пишіть і до зустрічі в наступній програмі. Побачимося з вами. Па-па. Чи
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.